Христос народився, славте Христа! В студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з святковою темою. З радістю я хочу представити нашого гостя, проповідник Слова Божого Василь Голіней, а наша тема – стрітення. Вітаю на студії, і перед тим, як ми приступимо до розмови, до розгляду цієї святкової теми, хочу сказати, що в нас дуже багато є попередніх програм, які ви можете подивитися на нашому одноіменному YouTube-каналі «Мир вам». Якщо ви вже дивитесь наші програми в інтернеті, то підписуйтесь на наш YouTube-канал «Мир вам» і також ставте вподобайки і рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб багато людей почуло слово миру, слово спасіння, слово надії. Ну і тепер ми з братом Василем говоримо про стрітення. Це і святкова тема, це така подія, яка описана в Біблії. І ти дещо розкажеш, зачитаєш, але перше питання буде таке. Ким був Христос до свого народження? Воно звучить дивно, так, тому що мене до мого народження не було, і так само і тебе не було, і кожного з нас не було. А от Христос, він відрізняється. Оце треба пояснити, так? Що Христос був до свого народження. Чи Син Божий, він жив до свого народження.
Так, я хотів зачитати про саму подію. Тут два уривки з Євангелія від Луки, другий розділ. Я зачитаю з 25-го вірша. Це події, коли Ісус і, тобто батьки Йосип і Марія принесли дитя Ісуса Христа в храм, там, щоб звершити оце посвячення Господу і скласти жертву, як у Господньому законі написано. І ото в Єрусалимі один чоловік був імення йому Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса, батьки, що за нього вчинити за звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє». Інша тут в цей же час подія була й Анна, пророчиця, дочка Фануїлова з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування, удова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами й молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. Тобто приносили багато дітей за цим звичаєм. Лише коли внесли дитятко Ісуса, і тут увійшли праведник Семен, про нього мало сказано взагалі, ми читаємо тут лише в Євангелії від Луки. Очевидно, що це був муж праведний і хотів побачити спасіння, яке Господь приготував для Ізраїля. І він приведений був Духом Святим і сповістив ці слова. І так само пророчиця Анна прийшла і теж всім розказувала про визволення, яке має прийти для Єрусалиму через це дитятко. І тепер питання, що це за дитятко? Хто він такий? І давайте ми глянемо послання до Филип'ян, щоб розуміти, ким був Христос до свого народження. І ми читаємо послання до Филип'ян, 2 розділ, 6 вірш. З 6 вірша. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Це то, що ми читаємо про оце дитятко, що його внесли. Тобто ми маємо розуміти, що Ісус – це не просто маленьке немовля або мале дитя на руках у своїй матері. Тобто, як у багатьох лишається такий образ. Ісус, написано, що до свого втілення на землю, тобто Христос Бувши в Божій подобі, він був Богом 100%. Тобто не просто подібний Богу, а Богом. Тому що в даному тексті якраз мова йде про те, що його природа була так само, як і природа Бога Отця. Тобто він був рівний Богові. І давайте згадаємо з Писання, хто є Господь, які в нього атрибути, тобто якості. Ми знаємо про нього, що він всесильний, тобто це Бог, який створив галактики. І ми знаємо лише сьогоднішня наука, теперішня, вона нараховує більше 250 мільярдів галактик. Якщо взяти лише нашу галактику, то від краю до краю вже налічують 100 тисяч світлових років. Це немислимі відстані. І про нього написано в писаннях, що він небо зміряв п'ядою. Тобто оці мільярди світлових років для Бога це просто, він всюди присутній, це не відстань. І написано, що він зорі виводить і називає кожну по імені. Тобто, щоб ми розуміли, хто це дитя. Наступна характеристика Бога – це він всезнаючий. Тобто Бог, він, в якого вся інформація про всесвіт, вся інформація про кожну людину, вся інформація про всю, повністю, про все буття, про всю Вселенну. Бог знає кожного з нас, Бог знає думки кожної людини, думки всіх людей, які коли-небудь жили на землі. Бог знає всі імена людських синів, які коли-небудь народжувалися на землі. Ми не знаємо, скільки людей було, але Бог знає. Ми не знаємо, скільки, скажімо, комах літає, але Бог знає їх всіх. Тобто Господь це все створив. І ми знаємо, що Бог всюди присутній, тобто Він одночасно присутній у всіх краях галактики, Він одночасно присутній і тут з нами. Він одночасно присутній там, де кожна людина схиляє коліна для того, щоб звернутися до нього, до свого Господа на землі, де би це не було. Якщо навіть вони це роблять одночасно, Бог чує їх всіх одночасно. Це є характеристики Бога Всемогутнього. І оцей Бог, він таким був до свого втілення на землю.
Так, він був такий, він і є такий. І написано, що Ісус, Він явив Бога. Написано, що Бога ніхто ніколи не бачив, а Син Божий, Він явив його, показав, який є Господь Бог.
Він явив собою Бога Отця.
І нам Бог людям відкрився як Отець, як Син і як Дух Святий. І ми про це все читаємо у Біблії. Ми розуміємо, що Бог що Отець – це є Бог, що Син – це є також Бог, і Дух Святий також Бог. Їм всім притаманно ці, як ти вже говорив, Божі атрибути, Божі якості. Як це? Це не збагнути важко, але хіба ми самі себе збагнути не можемо? Ну, я думаю, що багато людей не можуть до кінця себе зрозуміти. Тим більше Бога, та?
Ну, тим більше Бога Творця. Там.
То тим більше Бога. Що коштувало для Господа оце прийти в цей світ як людина? Я завжди підкреслюю, що ми в світі бачимо багато чудес. Одне з найбільших чудес – див, щоб сам Бог явився серед людей. Що для нього це коштувало?
До цього ми говорили про висоту його положення.
Ага.
А давайте глянемо на наступний вірш, де показана глибина його пониження. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Тобто вічний, безмежний, безкрайній Бог, він став обмежений, слабким. Тобто він на час, написано, відмовився від своїх божественних атрибутів, тобто він ними не користувався. Він залишався Богом, але він не користувався своїм божеством. Він став подібним до людини. І він прийшов у цей світ, де він так само зазнавав всяких незручностей. Тобто він прийшов у світ, коли не було кондиціонерів, коли не було в крані води. Тобто це той час, коли Ізраїль був під гнітом Римської імперії. Це той час, коли були високі податки, тому що ми читаємо, що Йосип з Марією прийшли на перепис, а перепис влаштовувався імператором для того, щоб ну, якби упорядкувати цю податкову систему, для того, щоб знати, скільки має прийти в його казну. І там ніхто не рахувався з правами, особливо так, скажімо.
Ну, але я думаю, щоб ти не забув, де ти зупинився, що хоча Христос відмовився від деяких своїх якостей чи атрибутів божественних на час, але деяким він користувався, тому що, ну, наприклад, учні дивувалися, хто це такий, що йому буря кориться, так?
І на час.
І таких прикладів можемо знайти. Тобто люди зрозуміли, що це не простий вчитель ізраїльський, чи ще один з вчителів.
Ну, всі ці чуда, які він робив, тобто він користувався цією владою для того, щоб підкреслити, що він прийшов від Бога Отця. Тобто це не було йому, ну, просто він собі залишив якусь якість для того, щоб розважатися. Ні, це було для того, щоб прославити Господа, щоб підкреслити, що дивіться, те, що я говорю, це слова не мої, а того, хто послав мене. Тобто, і ми читаємо пізніше, були апостоли наділені теж владою. Вони І навіть мертвих воскрешали, написано. Тобто це Господь їм дав ту владу для того, щоб те суспільство, куди вони несли Євангелію, щоб вони побачили, що у них це від Господа, тобто оці здібності. І коли вже був написаний Новий Завіт, оці здібності, просто у них відпала потреба, і вже ми не маємо тих здібностей таких. Тобто, якщо хтось зцілюється, наприклад, то це зцілюється у відповідь на молитву церкви. Коли церква кличе до Господа, Господь там відповідає. Але божественні атрибути, вони були тільки в Господа. Тобто він міг на час комусь їх
Силу дати силу.
силу дати.
Отже, що коштувало для Господа прийти в цей світ як людина?
На час. І далі ми читаємо. Ми говорили, це глибина його пониження. І далі ми говоримо про те, що він упокорив себе, бувши слухняний, аж до смерти, і то смерти хресної. Він не просто став людиною, він не просто прийшов для того, щоб народився в тілі для того, щоб в'явити собою характер Бога Отця, відкрити Бога Отця. Він прийшов для того, щоб взяти на себе увесь гріх людства. Тобто він помер самою ганебною смертю на хресті. І це коштувало дуже дорого, тому що Бог, Творець Вселенної, він прийшов для того, щоб його творіння, його прибило до хреста, його творіння, його бичувало, принижувало, плювало в нього. Тобто, і це розп'яття було сама ганебна в Римській імперії страта. Тобто, це, воно якби показувало відношення суспільства до цього злочинця, який прибитий до хреста. Він там висів, він просто повільно там помирав, і його навіть не ховали в класичному стилі, скажімо, цих смертного покарання. Птахи з'їдали його тіло, собаки, просто таке було приниження. І все це Бог Отець просто показує, яке його ставлення до нашого гріха. Тобто наш гріх наскільки страшний, що мусив померти Божий Син для того, такою смертю, для того, щоб оця плата була прийнята Отцем.
Так, і Христос, будучи безгрішний, будучи невинний, будучи святим, Він був зарахований до злочинців. І разом з злочинців, як злочинець, був розп'ятий за наші гріхи. Яким має бути наше ставлення до Ісуса Христа? Коли ми вже почули, так, що Христос – це відвічний Бог. Коли ми почули, що Христос прийняв тіло людське на себе, і не тільки тіло, а й гріхи наші взяв, відповідальність за наші гріхи взяв для себе. Він понизив себе до стану людини. Ну, ми стали людьми, це не народилося, це для нас не є пониження, так? А для Бога, Творця Вселенної, Всесвіту, це було пониження.
Тепер що ми будемо з цим робити, так? Як ми будемо до цього ставитися? Ну, скажімо, добре, добре, ми маємо стрітення, ми маємо свята. Ну, та гарно, так, ну, непогано.
Ну, по-перше, є хороший приклад послуху. Ми бачимо, що Ісус, коли прийшов на землю, Він жив в умовах, наші умови порівняно з тим, це рай просто. Ті умови, це жахливі були умови. І ми не бачимо жодного бурчання, нарікання на свою долю. Ми не бачимо цього, ну, якогось, скажімо, незадоволення волею Отця. Він прийняв цей послух. Тобто, чи готові ми отак прийняти волю Божу, яка б вона не була без, ну, так як Ісус прийняв. Тобто, з усіма тими тягарами цієї долі. Наступне, що хочеться сказати, це я зачитаю з 9 вірша. «Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця». Тобто, залишаючись тим, ким Він був, Ісус став тим, ким Він не був. Тобто Він взяв на себе ще і людську нашу природу. Йому без нашої природи було добре. Для чого Він це взяв? Ради нас, заради нас. І перетерпівши от таке пониження, продемонструвавши такий послух, ми бачимо, наскільки висока його нагорода. Тобто його ім'я Бог повищив вище всіх імен. І написано в дії святих апостолів, що нема іншого імення під небом, ким би ми мали спастися. Лише Ісус Христос, лише Він. Саме Його Бог і призначив за суддю над всім світом. Тобто спочатку Ісус прийшов як агнець,
Ягнятко, так?
як ягнятко, вже другий раз Він прийде як суддя. Тобто суддя, перед яким ми всі станемо, перед яким схилять коліно всі небесні, земні і підземні, всі, хто відкидав його, хто в нього не вірував і не хотів його визнавати. Вони будуть змушені, як змушені схилити коліна перед сильним завойовником, який приходить. Він змушує перед ним схилити коліно. Так само, коли Ісус постане у всій своїй владі, всі будуть просто, всі впадуть, не буде нікого, хто не преклонить коліно, не схилить коліно. І оце наш Господь. Ми маємо до нього ставитися як до нашого Спасителя, ми маємо до нього ставитися як до прикладу віри, тобто Він був в нашому тілі, Він все знає, всі тягарі людського життя, всі наші, можна сказати, болі і труднощі, Він все знає. Тобто ми можемо до нього приходити як до того, хто знає наше життя. І ми маємо розуміти, що Ісус не тільки Спаситель, Він не тільки наш Господь, Він є і суддя. І всі ми станемо так само перед Ним на суд. Тому стоїть питання, Ми зустрінемося з Христом, ми Його обнімемо, чи ми будемо боятись глянути на Його лице, ми будемо боятися Його гніву. Від цього залежить наше рішення. Якщо ми зараз приймаємо рішення віддати Йому своє життя, то Він для нас є Спасителем. Якщо ми цього відмовляємося сьогодні приймати Христа і живемо, як живемо, ми обов'язково перед Ним станемо, але вже не як Спасителем, а перед суддею.
Дуже дякую за сьогоднішню розмову. Ми говорили про стрітення, тобто зустріч з Спасителем. Симеон і Анна, вони побачили спасіння для всього світу. Маленького хлопчика Ісуса, який насправді був Господом і Спасителем всіх людей. І хай в кожного буде оця зустріч з Христом тут на землі, щоб ми повірили в Господа, покаялися перед Господом і жили Євангелією, жили Словом Божим, жили Господом жили. Ми намагалися розкрити цю тему. Хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже. Євангеліє від Луки, послання до Филип'ян та інші книги Нового і Старого Заповіту. Христос народився, славте Христа!